Ми проголосили, що ми прагнемо стати зеленим університетом. Одною з складових є якраз проблема енергоефективності. Це новий крок розвитку академії, тому що створення енергоінноваційного хабу – це знакова подія для академії. Ми зможемо об'єднати як і наукові дослідження, як освітні програми, як зв'язок з промисловістю, як зв'язок із людьми, які впроваджують енергоефективні технології насамперед в нашому регіоні. Тому ми очікування дуже велике. Ну і показати наші, звичайно, здобутки. Енергоефективність – це сьогодні проблема національної безпеки держави. І зважаючи на це, ми розробили низку заходів по підвищенню енергоефективності як нашої інфраструктури. І ми відкрили спеціальність енергоменеджмент і енергоаудит. І, ви знаєте, одна із самих популярних на сьогодні спеціальностей в нашій академії.
Це надзвичайно важлива подія як в рамках нашого проекту і компоненту професійній кваліфікації, оскільки вона дає поштовх, старт в роботі енергоінноваційних хабах, хабів в університетах України, в трьох обраних університетах, які будуть пілотними. І ми сподіваємося, що по завершенні першої фази проекту ця модель, інноваційна модель, буде поширена на інші університети України. Будуть проведені практичні заходи, такі як просвітницькі дні енергії, конкурси, ярмарки вакансій і таке інше. Також ми плануємо, що будуть проведені навчальні заходи, пілотні навчальні курси, які будуть потім поширені і на заклади професійно-технічної освіти. Ну і також будуть різні абсолютно цікаві події для школярів, профорієнтаційні заходи, зустріч з потенційними роботодавцями.
Многие города э, перешли к э, реализации проектов энергоэффективной модернизации зданий, как общественных, так и жилищных. Э, поэтому эта сфера требует очень большого количества специалистов. Их, к сожалению, э, никто не выпускает. Если мы говорим о рабочих э, специальностях, да, э, инженеры выпускаются, в том числе и вот вузом, в котором мы находимся, но технических специалистов практически нет. А те, которые есть, За последние годы уехали за рубеж в рамках трудовой миграции. Поэтому энергоэффективные хабы призваны построить модель, новую модель партнерства между университетами, учреждениями профессионально-технического образования и бизнесом, а также школьниками, для которых важна профориентация. Модель партнерства, в рамках которой они э, смогут интегрироваться для э, нового учебного процесса, для подготовки специалистов с новым набором компетенций и квалификаций.
Ми беремо участь у проєкті енергоефективних хабів з нашим мобільним додатком, який називається «Кліматичні краплі». Додаток «Кліматичні краплі» відстежує і винагороджує дружні до клімату планети вчинки своїх користувачів. Він переводить такі вчинки в електронні бали, які називаються краплі, та дозволяє обміняти ці бали на знижки в кафе, ресторанах та інших бізнес-партнерів додатку. Зараз додаток опрацьовує п'ять вчинків. Це, перш за все, енергоефективність в будівлях, потім поводження з відходами, висадження дерев, генерація відновлюваної електроенергії та рух велосипедом. В цьому проєкті, до речі, ми будемо супроводжувати цей компонент, який буде присвячений безпосередній роботі студентам, студентів над скороченням викидів парникових газів та споживанням енергії.
Що може зробити кожен з нас? Звичайно, в вирішенні таких глобальних проблем, як запобігання всесвітньої катастрофи, жодна людина не може зробити все. Але кожен може зробити хоча щось. Після проведеного вчителями круглого столу та засідання активістів учнівського самоврядування було вирішено ті дії, які ми можемо зробити вже зараз, на уроках, перервах, щодня, постійно.
Вивчити досвід вирішення екологічних проблем енергозбереження шкіл у різних країнах. Наша школа є однією з піонерів у даному напрямку. Прийняла участь у проєкті «Планета потребує допомоги». До проєкту долучилися ще п'ять країн.
Якщо ми навчимось економно споживати енергетичні ресурси, ми зекономимо кошти, а значить, зекономимо бюджет міста, області, всієї України. Від учасників проекту я хочу презентувати сувенір, символ нашої мрії. А наша мрія – це енергонезалежна держава.
В області дуже багато питань щодо підвищення енергоефективності та енергетичної, ну скажімо так, зберігання енергії. Тобто це і дуже великий відсоток старих чи застарілих, скажімо, будівель шістдесятих років, тобто перших серій індустріальної забудови, які мають дуже низьку енергетичну ефективність. Це і окремі напрямки виробництва, які теж не зберігають енергію. Але, як я розумію, ми не пасемо задніх. Ну і я вважаю, що ця конференція дасть ще такий поштовх могутній до розвитку цих, ну, напрямків нашої економіки у області і у громадах.
Ми єдині в цьому регіоні, які готують майстри виробничого навчання для роботи у професійно-технічних навчальних закладах. Наші студенти, які будуть майстрами виробничого навчання, вони будуть нести знання з енергоефективності, з енерготехнологій, будуть нести для учнів у професійно-технічних навчальних закладах.
Ми виробляємо обладнання для системи теплопостачання, холодопостачання, водопостачання, яке працює в інженерних системах і допомагає регулювати ці системи, робити їх ефективними і економити ресурси. Наші технології якраз і втілюють ті необхідні енергозберігаючі рішення, які допомагають нам внести енергозбереження в загальну, ну, в загальну масу, щоб воно працювало і надавало нам ту економію при тому комфорті, яку ми хочемо.
Мы смотрим в будущее. У нас четыре завода в Украине, мы хотим, чтобы это направление развивалось, и мы готовы взять на себя такую ношу именно вот популяризации, проведения таких э, э, именно образовательных процессов в Украине. Мы это все всегда поддержим и в числе первых всегда участвуем. Если взять дом в целом, да, вот у него есть теплопотери сто процентов, то мы отвечаем за стены. В стенах сорок процентов. То есть это, ну, близко к половине всех теплопотерь дома, это сорок процентов. И, ну, вот далее уже нужно погружаться в эту тему, более детально эти сорок процентов рассматривать, к чему у нас есть куча ресурсов, чтобы их объяснить, рассказать и вот на таких подобных семинарах немножечко людям подробнее донести.
Мы непосредственно партнеры Energy Hub, мы и участники, и партнеры Energy Hub. Сегодня мы представляем вам э, инновационное окно, в котором есть э, ряд э, отличий, которые мы представляем, которые мы изготавливаем. Это у нас стеклопакет с электрообогревом. Этот же стеклопакет у нас есть возможность прозрачность, непрозрачность. И этот же стеклопакет является экраном телевизора. То есть это три в одном. Как три в одном работает, буквально одну секунду показываю. Вот это является наше ноу-хау.
Створення цього хабу, воно дає можливість і нам додатково популяризувати наш енергоефективний матеріал. Ми найбільш потужний виробник стінового матеріалу енергоефективного автоклавного газобетону. І до цього часу, вже майже десять років, займаємося самостійною його популяризацією на всіх можливих майданчиках. А зараз у нас з'явився ще енергоінноваційний хаб.
А итоги первого тура нашего конкурса таковы. семнадцать работ поданы в первом туре, зарегистрированы. И по результатам работы жюри было принято следующее решение. Все участники, подавшие работы на первый тур, проходят на следующий этап и участвуют во втором туре. Потому что в каждой из представленных работ есть своя изюминка, свое рациональное зерно.